Красуні, привіт! Я сподіваюся, всі вже прописали цілі по сферам життя. І сьогодні ми з вами будемо цілі промальовувати за допомогою нейрографіки, посилаючи таким чином собі в мозок, так, активацію цих цілей і посилаючи у Всесвіт, також активуючи наші цілі. Нейрони – це такі активні клітини нашого мозку, вони є електричними збудниками, таким імпульсом, да, і вони передають і обробляють інформацію у вигляді сигналу до дії. І малюючи нейрохвилі, тобто такі нейрографіка, це зараз називається, ми передаємо через органи чуття, тобто через наш зір, ми передаємо сигнал, ну, по-перше, в мозок, а по-друге, сигнал у Всесвіт для вирішення наших ситуацій, да, і для реалізації наших цілей, щоб і ми були готові їх реалізувати, і для того, щоб і Всесвіт нам допоміг. Щоб він шукав і включався, да, от, включались, щоб ми шукали нові ідеї для реалізації. Тобто, якби працює з обох сторін. Ми йдемо до цілей, і Всесвіт йде нам назустріч і допомагає у реалізації цілей. Це, як знаєте, от, також вислів, да, перший час ти працюєш на залікову книжку, а потім залікова книжка працює на тебе. І так, і починаємо ми з того, що ми будемо вчитися правильно малювати нейрохвилі. Там є декілька правил. Нейрохвиля, вона повинна бути не схожа між собою. Тобто ось така нейрохвиля, вона вважається неправильною. Нейрохвиля повинна бути різна. Тому що якщо вона буде однакова, то тут немає сигналу, тобто все залишається так, як є. І нейрохвиля, вона повинна, якщо вона знизу починається, то вона не повинна закінчуватися там, де починається. Тобто вона повинна йти далі. І ще одне таке важливе правило, от ви її повинні вести туди, куди не хочете її вести. От ви, наприклад, от вам хочеться вести от в цю сторону, ви різко берете і повертаєте, і йдете в іншу сторону. Оце вважаються правильні нейрохвилі.
Тепер ми з вами починаємо промальовувати наші цілі, тобто малюємо наш малюнок. Починаємо з того, що потрібно розслабитися, тобто сядьте, заспокойтеся, можете включити музику там класичну, яка вам налаштує вас там на певний лад, так? Можете просто подихати, да, там глибокий вдих, глибокий видих. Розслабились, подихали і починаємо малювати. Листок у нас це всесвіт, це всесвіт. Тобто у нас не закінчується листок, він іде далі. Тобто ми як малюємо, ми уявляємо, що ми йдемо далі. Малюнок не закінчується тільки на листку. І по центру ми малюємо себе. Є багато інструкторів, які користуються циркулем. Я більше довіряю творчості нейрографіки, тобто я малюю так, як мені хочеться. Ви берете і по центру малюєте себе. Ми малюємо себе. Ось так промалювали ви себе. Ви центр Всесвіту. Ви отримати можете все, що ви захочете. І тепер ми починаємо промальовувати наші цілі. Ось мої цілі, я їх записала, вони коло мене. Я починаю їх промальовувати так, як я їх відчуваю саме по досягнутості, да, там від 1 до там, 100%, да, де я на шляху до цієї цілі. Тобто це Всесвіт, це я, і де моя ціль. Тобто я скину 30 кілограм. Ну, так як я вже почала певні дії по <laughs> скиданню зайвих кілограм, я зробила розстановку, я зрозуміла психологічну проблему своїх зайвих кілограм, тобто я вже її почала. Я почала слідкувати за харчуванням, тобто я малюю ціль ось тут, тобто я вже її почала робити. Слідуюча моя ціль про мою зарплату в місяць, ту, яку я хочу. Я її намалюю ось так, тому що я поставила собі завищені показники, тому я її намалюю ось тут. Я відчуваю, що ось вона. Так, моя зарплата в рік, вона також тут. Ну і я розумію, що вона з ціллю зайва вага переплітається, тому що, скинувши зайву вагу, я буду почувати себе набагато впевненішою, і мої цілі, вони реалізуються. Далі, моє навчання по розстановкам, я вже записалася, так, тобто і почнеться воно в січні, тому я ось тут його десь бачу.
Ось тут. Наступна ціль – курс по хорару. В мене є вчитель, до якого я піду, але це десь ось тут моя ціль. Наступна курс «Матриця долі» в мене в січні, тому ось тут. Ось я відчуваю так. Ви малюєте так, як відчуваєте ви по вашим цілям, наскільки вони досяжні для вас. Ось мій малюнок, я промалювала всі свої цілі. По малюнку я бачу, що всі мої цілі, вони досяжні, і половина вже з них я почала над ними працювати. Деякі цілі від мене ще далеко, тобто, але вони, бачите, не виходять за 2024 рік. Тільки от мир в Україні в мене вийшов. Ну, от так я відчуваю. І тепер, дивіться, на малюнку ми починаємо набирати нейрохвилі. Тобто від нейрохвилі ми пускаємо від себе і від Всесвіту. Да? Тобто ми запускаємо процес в роботу. Тобто малюємо так, як відчуваєте. Я, Всесвіт. Знов я, Всесвіт, я, Всесвіт. Набираєте нейрохвиль стільки, скільки ви відчуваєте. Так, мій малюнок готовий. Я насправді дуже люблю малювати нейрографіку. Я розслабляюся, я відпочиваю і я думаю. І дивіться, зараз ми цей малюнок будемо обводити, тобто ми будемо його наводити. Ну, в першу чергу ми наводимо себе. А потім ми наводимо вже всі інші <clears throat> інші лінії. Основне правило в нейрографіки. Ну, тут ви можете взяти товстий маркер. Для початківців товстий маркер, він буде зручніший. Можна обводити ось таким тонким маркером. Ну, мені подобається працювати товстим, це не буде неправильно. Дивіться, саме головне, нам потрібно на всьому малюнку згладити кути. У нас не повинно ніде бути ні одного кута. Тобто ми промальовуємо так, щоб не було кутів. От. Тому що у нас повинні бути всюди заокруглення. Гострі кути, вугли, вони вважаються конфліктами, тому ми на всьому малюнку їх повинні зглажувати. Якщо багато виходить отакого чорного, це нормально, це не є помилкою. І отак ви промальовуєте повністю весь свій малюнок, розслабляйтеся, не спішіть, включіть собі музичку, да, от отримуйте задоволення від промалювання цих ліній. Я зараз виключаюсь і також промалюю, тому що я люблю це робити, промальовуючи нейрографіку, нейролінії, ми посилаємо якраз оці сигнали і в мозок собі, і у всесвіт. Промалювали всі нейрохвилі, згладили всі кути. Ось такий малюнок в мене вийшов, подивіться на ваш. І тепер починаємо розфарбовувати. Беремо наші олівці. Саме головне правило, що коли ми фарбуємо, у нас не повинна одна клітинка бути одним кольором. Якщо, наприклад, у вас виходить, що одна клітина червона, так, а всі інші навколо клітини білі, ну, в даному випадку білі. Білий це також є кольором, ви можете залишати, якщо відчуваєте, то вам одну клітину такого бути не повинно. Ви повинні її поділити і зробити дві. Ось. Тобто одного кольору одна клітинка бути не повинна. Це саме основне правило при розфарбованні. І тепер починаємо розфарбовувати. Розфарбовуємо так, як відчуваємо. От малюємо себе. От я хочу себе намалювати жовтеньким. Ну, у мене взагалі жовтий колір дуже гарно малюється. Олівчик <laughs> такий самий найменший. Ось олівчик, ось всі інші мої. Да? Жовтий колір в мене дуже гарно йде.
Це я. Тобто тут уже включаєте творчість і малюєте так, як вам бажається. От мені хочеться так, і мені хочеться зеленим, от прям дуже хочеться зеленим, ось таким і таким зеленим мені хочеться мир. От мені прям хочеться таким зеленим розфарбувати мир у світі. Тут мені хочеться зеленим. Так, і далі інший зелений. Мені хочеться сюди. Ви можете розфарбовувати кожну ціль, кружечки одним кольором, так, як і вам подобається. От сюди і сюди. От, наприклад, ось так. Хочеться так і так. Все, розфарбовуємо далі. Я виключаюсь і продовжую творити. Ось такий у мене вийшов малюнок, дуже красивий, я вважаю. І тепер, дивіться, нам потрібно зробити дві лінії фіксації, вірніше не так, нам потрібно з вами зафіксувати лінію фіксації, зробити і виділити дві основні лінії, по яким буде текти енергія. От подивіться на ваш малюнок і виберіть, які б вам лінії хотілося би виділити. От мені прям дуже сильно йде, ми її прям робимо жирною, жирною такою, товстою, товстою. І коли ведемо ці лінії, дуже гарно згладжуємо кути. От мені прям хочеться отут її виділити. Раз, так вона пішла. Прям така вона. Давай сюди. По якій буде текти енергія на реалізацію наших задумів, наших цілей.
Так. Ось вона ця. Мені хочеться її продовжити далі. Хочеться її продовжити прям так далі. Такі у мене відчуття. Ви на своєму малюнку дивитесь, де у вас такі лінії. Ось сюди можу піти. Ні, от мені все-таки хочеться її так прям провести через весь свій малюнок. От мені хочеться її прямо от сюди повести. Ось це одна наша лінія, а нам потрібно дві. Так, потім витру. Так, одна лінія є, і друга ось, от мені хочеться оцю частину мого зафіксувати. Так, продовжимо, бо я трошки відволіклася. От мені хочеться її сюди провести. Прямо так вона. Да, я так хочу. Я її бачу так, цю лінію. І от сюди мені її хочеться прям так гарненько згладжуєте вугли, і ось вона. Угу. Так, ось моя друга лінія. І тепер потрібно зробити таку лінію фіксації. Ну, я бачу ось так. Я бачу, я хочу трішки зафіксувати себе також. І от оце моя лінія фіксації на малюнку. Ми зафіксували наші дії. Угу.
І гарненько треба промалювати всі вугли, кути, згладити їх. І ось такий малюночок в мене вийшов. Малюнок мій готовий. Цим малюнком я подала сигнал собі в мозок, для того, щоб мій мозок активувати свої, да, нейрони, нейрончики, щоб вони шевелилися і придумували ідеї для досягнення моїх цілей, і подала сигнал у Всесвіт для того, щоб показати, що я хочу. Завершальна дія нашої практики – це активація малюнку. Ми беремо наші цілі, і ви можете взяти цей листок, перевернути його, або взяти новий листок і червону ручку. І активація звучить одним питанням: що я можу зробити для того, щоб досягнути свої цілі на 2024 рік, або, ну, взагалі всі життєві цілі. Ви можете також представляти абсолютно життєві цілі на все життя і промальовувати такий малюнок. І от перша моя ціль – скинути зайву вагу. Я пишу, що я для цього можу зробити, так? Трьохразове харчування, разове харчування, щоденне зважування, пити воду, ходьба з Леслі Сандос. Мені такий подобається її робити. Так, що я порції, і не більше 300 грам. Прийом їжі в 18:00. І ось так ми прописуємо по кожній цілі, для того, щоб ви могли розуміти, що ви можете робити, да, для реалізації цілей. І чим більше будете робити ви, тим більше буде вам допомагати Всесвіт.
І ось так ми робимо активацію малюнку. Малюнки відправляйте в чат, запитання, якщо у вас є, відправляйте в чат. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші малюнки. Я вже практику зробила з чатом, тому що курс по хіромантії в мене без чату, і я отримала багато <laughs> зворотнього зв'язку про те, що все-таки потрібен чат для спілкування. Тому користуйтеся, і завтра ми з вами будемо промальовувати малюнок вдячності. Все, на сьогодні все. Бажаю вам гарної творчої роботи. Пока-пока.